Бачимо, що оперативна слідча група не зафіксувала місце розташування автівки, а фактично проігнорувала моє звернення на те, щоб зафіксувати фото-відеофіксацію розміщення непосередньо автівки, яка могла б довести, що він дійсно розташовував. Зараз автівка потроху, бачимо, рухається. Вона від'їжджає просто. Ми бачимо, вона поїхала. Можна?
Освітимо, Женя, ми і вашу діяльність.
Освітите.
Освітимо, да.
Можете до автомайдану Черкаси звернутися, якщо ви автомайдан. Якщо самооборона Черкаси.
Я не Автомайдан і не самооборона Черкаси. Освітимо і вашу діяльність, як ви захищаєте одних корупціонерів. Питаєтесь, непонятно, що тут свавілля вносить в
Ні, не свавілля, ми просто будемо це зносити, тільки через.
Конечно, будете. Все будете зносити, Женя, все.
Не все ми будемо зносити.
Все будете зносити.
Зараз ми бачимо, що автівка уїхала, не зафіксувала фактично. Оперативна слідча група не зафіксувала факт відвезення.
Женя, не виборочно, Женя. Не виборочно треба зносити, а все треба зносити. Все треба
Будемо зносити.
Заява пойдет, что он, блин, коррупционер.
Так, да, звісно.
Женя, нельзя виборочно.
Молодой человек, вы сами знаете, что нужно ставить транспорт на регистрацию.